Але поговоримо про те, що у нас на фронті, враховуючи якраз необхідність дронів, необхідність озброєння. Ситуація на східному напрямку залишається напруженою. На Покровському ділянці російське командування провело перегрупування сил і засобів після нібито окупації Селидового, повідомив військовий експерт Костянтин Машовець. Він каже, що на вузькій ділянці між селищами Лозуватське та Новогродівка росіяни накопичили сили двох загальновійськових армій і також атакують із Новогродівки на Лисівку та з Вишневого на Григорівку по флангах окупованого Селидового. Машовець вважає, що росіяни спробують невдовзі прориватися вже з Новогродівки уздовж залізниці прямо безпосередньо на Покровськ. У Генштабі Збройних сил не підтверджують захоплення Селидового. Зокрема, у ранковому зведенні йдеться про те, що на Покровському напрямку українські військові відбили 28 штурмів російських загарбників у бік 8 населених пунктів у напрямку Селидового. Окрім того, росіяни продовжують спроби штурмових дій у південній частині Часового Яру, це Краматорська ділянка фронту, розповів військовий паблік «Що на фронті». Донедавна окупованим вважався західний район міста Канал, але росіянам вдалося прорватися і на півдні Часового Яру, і з боку селища Ступочки. Втім, бійці 24-ї бригади Збройних сил України стримують штурми. І, на думку військового журналіста Юрія Бутусова, у Часовому Яру росіяни застосовують перевірену тактику, тобто ведуть наступ малими піхотними групами, які одна одну змінюють, а також по максимуму використовують перевагу у живій силі та забезпечують штурмовикам підтримку із повітря. Це й приносить результат.